Городяни не оминули увагою і Тернопільський міськрайонний суд, що на вулиці Котляревського. Цієї ночі він також не встояв під натиском активістів.
Позаду мене зараз знаходиться гора документів, понищених вогнем. Вони, вочевидь, винесені із приміщення суду. Також побиті вікна і вибите скло у дверях.
Однак це не всі руйнування, яких зазнала будівля. Знищили табличку при вході, вогнем пошкоджений фасад споруди. Серед спалених речей видніються рештки комп'ютерної техніки та диски. Всередину нашу знімальну групу не впустили. На вході в установу стоять чоловіки. Нам вони представилися працівниками міліції. Кажуть, на місці проводять слідчі дії.
Зараз група має приїхати, задокументують і тоді.
Ми застали на місці також працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони саме намагалися врятувати вцілілі документи, які все ще тліли всередині.
На відміну від інших установ, які штурмували у ніч на дев'ятнадцяте лютого, будівля Служби безпеки України зазнала зовні чи не найменших пошкоджень.
У будівлі вибиті кілька шибок, перед входом вже традиційне попелище. Подекуди лежить оргтехніка. Потрапити у стіни цієї споруди нашій знімальній групі теж не вдалося. Установа зачинена зсередини. В С Б У, як і у суді, працювали експерти.